Є питання від вас, як вимочувати бобові горіхи та насіння від фітинової кислоти. Тепер я вам покажу все на практиці. Що там ті слова? Горіхи. Вода холодна. Так потрібно залишити на всю ніч. Мінімум 8 годин. Якщо 12, це ще краще. Все вимочили. Зранку встали, повністю вода вся буде чорна. Злили, горіхи гарно холодною водою промили. Знову залили, промили декілька разів, щоб вода була прозора. Виклали на паперові рушнички, просушили, потім можна поставити в духовочку, підсушити, щоб вони були хрумкими. А якщо це бобові, також промили повністю і потім поставили варити. Насіння також має фітинову кислоту у своєму складі, тому краще замочувати на мінімум 8 годин, а потім вживати. Все, будьте здорові, легко, просто, основне доступно.